Геніальне рішення. Чехол, який змінює свою довжину. Це у нас жорсткий чехол. Максимальна довжина може бути 1,75 м, мінімальна 1,35 м. Для того, щоб змінити нашу довжину, тут є липучки по бокам. Липучки ми відстібаємо, і наша довжина регулюється. І оце от мінімальна висота 1,35 м. Чохол надійний, жорсткий, вудки не поламаються. Фурнітура якісна, нічого не заїдає. Матеріал такий плотний. Реально дуже круті чохли. Ручка буде для транспортування, плюс можна через плече. Плюс ще йде боковий карманчик. Сюди якісь дрібниці можна покласти. Боковий карманчик буде. Внизу чохла ще йде такий пластиковий підсилювач. Сюди поміщається 8 вудочок, 8 карповиків без котушок. Якщо з котушками, то в один відділ дві вудки з котушками і в другий відділ також дві вудки з котушками. Класні чохли. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть в особисті повідомлення.